Псалом 91. Ми живемо в тіні Всемогутнього, укриті Богом Всевишнім. І я скажу про Господа: Він є моїм сховищем, моєю фортецею, моїм Богом. На нього я покладаюсь. Безсумнівно, Він врятує тебе від тенет птахолова, від небезпечної пошесті. Він заслонить тебе своїми крилами, і під крилами його ти знайдеш притулок. Ти не будеш боятися темряви нічної, ані стріли, яка летить вдень, ані чуми, яка в темноті підкрадається, ані зарази, яка знищує у полудень. Хоч тисяча впаде біля тебе, хоч 10 тисяч умиратимуть навколо тебе, але зло не доторкнеться тебе. Ти тільки своїми очима побачиш покарання нечестивих. Якщо ти житимеш з Всевишнім, і Господь буде притулком твоїм, то зло не спіткає тебе, і жодне нещастя не наблизиться до оселі твоєї, бо Він звелить ангелам своїм охороняти тебе на всіх путях твоїх. Вони підтримають тебе руками своїми, щоб ти не спіткнувся ногою твоєю об камінь. Ти зможеш безпечно зустріти лева або наступити на отруйливих змій, так навіть топтати їх своїми ногами. Бо Господь каже: тому що Він любить мене, я врятую його, я зроблю його славним, бо він довіряє мені. Я відповідатиму на його молитви, я буду з ним в біді, спасу і прославлю його. Я задовольню його довгим життям і спасіння подарую йому.